Всім привіт! Загружається ефір, написано «Ефекти прямого ефіру. Спалах». Думаю, ох, ніфіга собі, но випробувати не буду. А що я вам хочу розповісти про сьогодні? Спробую коротко, не так, як вчора, бо вчора я так відв'язалася на сорок хвилин. Сьогодні це дуже зацікавлена була і дивилася, що у нас сьогодні було в Верховній Раді. І дивіться, сьогодні в Верховній Раді депутати хотіли визвати Сирського не на доповідь, які там секрети, де там що там, а щоби Сирський відповів, чому зараз в піхоту забирають спеціалістів з сил П П О і так далі, і так далі. Ну, це все чули. І набралося всього вісімдесят голосів за те, щоб його визвати в Верховну Раду. Я розумію, що слуги можуть сказати, що це, ну, не можна же головнокомандуючого відволікати від його великих справ. А я вважаю, що можна і треба. А сьогодні я вам хочу сказати, що не буду казати хто, мені просто писали хлопці, що Боже, ми дожилися, що ти не хочеш казати хто, щоб не підставити людину, бо він воює. Розумієте? Що у нас ще з літа, я про це знала, ну просто це продовжується, у нас є ще флот, да? І цей флот, він не просто, можна сказати, та ну, що той флот, а цей флот захищає Одесу, наприклад. Да? Там хлопці, там теж П В О на, знаходиться на кораблях, ну і багато чого. І точно така сама історія. Забирають просто всіх. А для того, щоб працювати на кораблі, це ж теж треба навчити людей. Це навчені люди, це ті, хто закінчували там наші виші або училища ці морські. Ні. Тобто оця перестановка людей, незважаючи на те, що я розумію, що людей не вистачає, але у нас є нові бригади, котрі Зеленський сказав, нам треба ще сто п'ятсот бригад, ну, як мільйон дерев, да? І оці нові бригади новостворені, от з них можна було би додавати просто в ті бригади, що є. Ну, я, звісно, не експерт, я розумію, але це я начиталась експертів. І можна було би цю війну воювати, а не здавати населений пункт за населеним пунктом. І коли зараз ви читаєте, що готуйтеся, що до вас в двері можуть постукати, навіть якщо ви зараз знаходитесь від тисячі кілометрів до Херсона, така вирогідність стає все більше і більше. Готуйтесь, що до вас двері можуть постукати.
Тому включайтеся зараз в цю війну, допомагайте, донатьте, плетіть сітки, кавери, кікімори, що там ще роблять, долучайтеся до допомоги армії. Зараз втомлюватися не можна. Сьогодні далі ще трошки про, роз... про Верховну Раду, тому що такий день сьогодні, да. Значить, дивіться, п'ять мільярдів виділяється із резервного фонду, тому що треба ще довиплатити по тисячі зеленої. На п'ять мільярдів гривень можна було би купити двадцять одну тисячу нічних мавіків або п'ятдесят дві з половиною тисячі мавіків три Pro, або двісті двадцять тисяч, двісті двадцять тисяч еф пі ві. Це ж скільки можна було б за двохсоті тягні? Або двісті двадцять тисяч сто двадцятих мін. Ми витрачаємо ці гроші на те, щоб роздати населенню. Ми витрачаємо гроші на свою, блядь, передвиборчу кампанію. Задовбали зелені, чесно. Але що ми з ними можемо зробити? Поки що нічого. Ця передвиборча, ну, знаєте, як кажуть, передвиборча кампанія повинна починатися з того моменту, як закінчилися вибори. І одразу на наступний день повинна починатися наступна передвиборча кампанія. І все було би гарно, якби зараз невелика війна. І все було би гарно, якби зараз ми були в наступі і вже підходили до Ялти пити каву. А у нас зараз все навпаки. І сьогодні розблокували закон, тобто вони його проголосували. Потім закон був заблокований, ну ви знаєте, що є можливість у депутатів заблокувати на якийсь час. Ніякі поправки не були внесені, нічого не було внесено. І розблокували, і будуть робити реєстр військових з членами сімей, зі світлинами військових. Тобто всі там дані будуть, тобто не треба буде напрягатись, да, як то кажуть, не дай Бог, слухайте, не дай Бог. Не хочу навіть про це казати в, у Всесвіт, але мені це дуже не подобається. І сьогодні, до речі, коли, коли е, голосували, щоб визвати Сирського в Верховну Раду, то один із слуг бігав і кричав: не голосувати, не голосувати, не голосувати. Тобто командував, командував этой великій, великій такій зеленій кнопочці, котра сидить в Верховній Раді, котрих немає облич. Я не кажу вже за честь і совісті, у них немає ні гідності, ні совісті, у них вже немає облич, у них вже немає імен, у них вже немає фамілії. Це просто одна велика зелена кнопка, І от этой кнопки кричали не голосувати, не голосувати. І вона послухалася, ця, ця зелена кнопка. Отак от ми живемо. Да. І сьогодні це була вішенка на торті. Це не винесли на голосування, але намагалися винести, потім просто зрозуміли, що не набирається голосів, і тому не винесли в зал. Але Арахамія запропонував. Ви розумієте, ви, ви, ви от зараз почуєте, це Верховна Рада України. Це законодавчий, законотворчий орган. Арахамія запропонував зробити двадцять четвертого лютого Днем молитви. Аргументація. Були такі випадки в історії, коли молитва робила чудо. Я не хочу ніяк образити, ніяк образити ні віруючих, ні невіруючих атеїстів не хочу образити. Я хочу сказати, це зелені що? Вони вже розуміють, що їм, окрім молитви, нічого не допоможе? Чи це вони, е, е, блін, люди моляться кожен день за те, щоб вижили ті, хто пішов воювати, за те, щоб е, повернулися рідні з полону, за, за здоров'я е, тих, хто воює, за життя. Люди кожен день моляться за Україну. І тут, пам'ятаєте, в двадцять другому році, коли всі з всіх уже прасок кричало, що у нас буде напад, а нам казали, а давайте зробимо День єдності. І в цей День єдності треба було обов'язково вишиванки, прапор, гарні світлини, котрі треба було звітувати цими світлинами, надіслати їх, Міна, Міносвіти і так далі, і так далі. І от зараз ми будемо, ну, не набрали вони голосів, але бляха, що у них в головах? Все, окрім того, що війна. Я так думаю, що люди, ну, знаєте, як буває, можна наскладувати собі, наскирдувати собі сто-п'ятсот скринь з добром і з багатством. А ти будеш йти по вулиці, і тобі на голову упаде кирпич. Ну, таке образно. Я навіть не кажу, що за двохсотять кого-то із депутатів. У нас стріляють. Вони можуть просто не встигнути виїхати з країни, або вилетіти, або е, на кордоні щось може трапитися. Ну, може з тобою трапитися все, що завгодно. Ти жива людина, ти не Дункан Маклауд, да? І такі без інстинкту самозбереження війна в країні. Кому ви нужны нафіг? В той або за тим за кордоном, а й ви привикли жити на широку лапу, і ці гроші мають, слухайте, та банки банкрутяться і потім не вицарапаєш. Ну, все, що завгодно може бути.
Особливо зараз в нашому світі. Ні, ми робимо все, щоб Україну здати якомога швидше. Я бачу так. Отакі от справи. Юра, я бачу, що ти пишеш, я з тобою повністю згодна, що е, в голові марафони напхали аби що, але я точно знаю, от це вже ж перевірено, це вже не мій навіть досвід, а це досвід вообще взагалі всесвітній. Як тільки отак от щолк і розблокувати всі канали, або, ну, буває ж так, да, або на єдиному марафоні раптом дадуть наказ сказати щось інше. Ну, інші люди скажуть, все, котики, цього вже не граємо хлопчика, граємо іншого хлопчика. Про цього хлопчика кажемо, що він поганий, зелений, запліснявіл, там, а от про цього кажемо, що він гарний. І наші люди, мудрі, торгова марка, вони через буквально тиждень почнуть казати зовсім протилежне. І у них навіть ніде не щолкне, що, Боже, я же тільки тиждень тому, вони будуть казати, ну так мені ж, мені ж по телебаченню сказали, слухайте, я ж дивлюсь, у мене мама колись, <laughs> ну і вже, вже їй шість років як немає, вона ще там, я не пам'ятаю вже скільки років тому, ну коли війна ще почалась в чотирнадцятому році, щось ми з нею там сперечалися, вона каже, мені по телебаченню сказали. Я говорю, мама, йолки-палки, я говорю, не, не слухайте те телебачення, слухай, що я тобі кажу, я краще знаю, бо я тобі кажу ізнутрі, а ти мені що по телебаченню. Потім вона, правда, стала дослухатися і казати, що там в твоїх інтернетах пишуть, там, ну, їй більше цікавила там пенсія, то сьо, але от просто я вам розповідаю, які. Тому людей отут перепрограмувати дуже легко, але на кого перепрограмує і у кого буде в руках, в руках ці медіа, тому що люди зараз, вони не читають, вони, я не кажу про всіх, я кажу про більшість, вони не люблять читати, вони не чит... Ваш Фейсбук це для них дуже складно, офігенно це було Однокласники. Все, світлини гарні там, е- що там, і вже не пам'ятаю, господі, скільки років пройшло, пройшло після тих однокласників. Тобто, розумієте, це все технології, але люди на них ведуться. Слухайте, я вам навіть більше скажу, і ми велися на це. Я пам'ятаю чотирнадцятий рік, я пам'ятаю, як вот этот Семенченко, який в Балаклаві ж ходив, і ми же не бачили, хто це насправді, да, і що це, і хто це, да? І як ми кожен день в цих фейсбуках дивилися на що пишуть, Боже, Іловайськ, що там пишуть, там пишуть, і вірили.
Шустера того дивилися кожну п'ятницю. Я Шустера дивилася ровно до е, серпня, до Іловайська, до серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли я зрозуміла, що щось якусь фігню впарюють, коли там ми зараз з гарячої точки, прямо з Іловайська, буде нам віщати там якийсь там чувак. І той чувак віщає, і я розумію, що нас просто розводять. Після цього я пере... ну, мене особисто не люблю. Після цього я перестала дивитися Шустера, але це я. Так, я просто за це. А на Надю Савченка як велись, ну, ну просто велись, да? І що думали, боже, яка геройська дівка, боже, яка молодець. А нас розводили як котята. Це зараз у нас уже досвід такий за плечами, що, що такий рюкзак, що егегей, тягнеш той досвід. А раніше такого не було. І з кожним таким... Тому я про те, що, Юра, перепрограмувати цих людей буде можливо, але стосовно Порошенка вже там стільки насрано в голови, що боюсь, що от в цьому сенсі їх не перепрограмуєш. От дивіться, зараз ви, от просто приклад. Виліз зараз Мочанов. Мочанов, да, по-моєму, фамілія, гонщик цей сраний. Він десять років тому віщав, і його же читали люди, який поганий Яценюк. І все це на голубому оці казалося, що я знаю, і це правда. І через десять років раптом Мочанов з'явився знову і починає казати, я зрозумів, що мене обманули, вибачте. Мочанов, іди отуда, за руським кораблем. А він ще, пам'ятаєте, був такий Рубан? Уже ми не пам'ятаємо. Це був той Рубан, котрий займався одразу ще з чотирнадцятого року обміном полонених, і котрий потім виявилося, що він зрадник. Я не знаю навіть, де він зараз. По-моєму, його обміняв Зеля туди, в Д Н Р повернув. Тобто, а це був ліпший друг Мочанова, але про це не згадують. Але чомусь Мочанов одразу з'явився. І у мене в стрічці один за другим того, я вже втомилася дивитися на цю дебільну рожу, тому що там же ж от в очах там нема е, е, іскри. І всі пишуть, о, маче, десять років пройшло, але ви дивіться, він же ж сказав, він таки зізнався, який молодець. А хто вам його висунув, того Мочанова? Хто нам його сюди посадив і наті вам, їжте? Ну, це ми побачимо далі, з ким він буде далі йти. Раз він перед Яценюком вибачається, то, мабуть, буде якась команда, де він буде далі такий чесний, правильний. Але тормоз, десять років пройшло, тормоз. Ну. І от такі от технології, вони, на жаль, є. І, і як з цим всім Та навіть не в цьому справа, не в технології, ну, в технологіях ти зрозуміла, а як взагалі з цією фігньою взлетіть, тому що нас же здають, ну, це просто видно. І вже чим далі, тим воно такий накрут іде, ем, ну, але, все, стоп. Але працюємо, допомагаємо і не дивимося на те, що коїться. Дивимося, спостерігаємо і ставимо галочки. Ставимо галочки і не забуваємо. Тому що, вибачте, те, що зараз коїть зелена шобла, це було би гарно спостерігати в кінотеатрі з відром попкорна, але, на жаль, ми в цьому самі живемо. Пам'ятаємо, що життя у нас одне, і донатім на З С У. Ми з цього тижня починаємо, повертаємося до праці по суботах теж. Хто працював і працює з понеділка по п'ятницю, в суботу ви можете до нас долучитися. Бережіть себе, мої сонечки. Тихої всім ночі. Слава Україні!